16 років кечі окучі вижила в жахливій авіакатастрофі в Нігерії, отримавши понад 65% опіків третього ступеня. вона могла здатися та натомість вирішила боротися. Вперше вона поділилася своєю страшною історією у 2017 році, коли прийшла виступати в шоу Америка шукає таланти. Її здібності та сміливість надихнули мільйони людей у своїй книзі більше ніж мої шрами. Кечі ділиться історію про те, як вона вижила і як навчилася дивитися на себе очима. Бога Кечі приєдналася до нас по скайпу. Ласкаво просимо до клубу. 700. я рада бути тут. Дякую. розкажи нам про те, що ти пам'ятаєш цієї катастрофи. Упевнена, що це було жахливо. Так і є 2005-го Мені було 16 років. Я закінчувала старшу школу. Ми з однокласниками летіли додому на різдвяні свята. Всього на борту було 109 людей. Це був звичайний політ, поки раптом усе не змінилося. Залишалося 15 хвилин до посадки. А літак почав знижуватися. Раптом почалася сильна турбулентність. Ситуація вийшла з під контролю. Усі почали панікувати, кричати. Молитися у літаку панував справжнісінький хаос. Це було дуже жахливо. Я добре пам'ятаю, що схопила за руку подругу, яка сиділа поруч зі мною. Я почула жахливий скрегіт металу. Це останнє, що я пам'ятаю, перш ніж мене поглинула темрява. Неймовірніше, це і був момент аварії. Але перед самим падінням я знепритомніла. А вже наступний мій спогад, як я розплющила очі, виходячи з коми, у пар у шпиталі Йоганнсбурга. дивовижно. Це чудо, що ти лишилася живою. Лише двоє людей вижили у тій катастрофі. Ти кілька тижнів провела в комі після того, як ти вийшла з коми, на тебе чекало ще безліч процедур. І ось настав день, коли ти вперше вирішила подивитися у дзеркало. Твоя реакція вразила мене. Ти не була шокована. ти змогла побачити позитив у всьому цьому. Розкажи нам, будь ласка, як це відбувалося? Це було дуже цікаво. Це був найважливіший момент у моєму лікуванні. А важливо те, що саме я зрозуміла того моменту. Саме це лягло в основу всього. на цій підставі я й будувала своє подальше життя. Я жила за принципом, що мене не визначають шрами. І цей принцип виник тоді, коли я вперше побачила себе після катастрофи. Я дуже переживала перед цим, які мої батьки і всі, хто мене знав. Я думала, як мій зовнішній вигляд вплине на мою особистість, на моє життя. По пов'язках на інших частинах тіла я зрозуміла, що обличчя. Теж постраждало, але не знала наскільки сильно. Я розуміла, що це змінить моє життя. Пам'ятаю, як уперше я побачила своє відображення, мама піднесла люстерку до мого обличчя. Воно було дуже рожевим. На моєму обличчі не було шкіри. Я не була схожа на ту кетч, яку я пам'ятала коли я в останнє дивилася у дзеркало, я виглядала зовсім інакше. А тепер я побачила якусь незнайомку, яка водночас здавалася мені знайомою. Розумієте, мені важко описати свої емоції. Хоч я не була схожа на кетчі, я відчувала себе кетчі. І для мене це стало визначальним фактором. Я усвідомила, якщо я відчуваю себе собою, хоча і виглядаю. По іншому, отже, моя особистість не пов'язана з зовнішнім виглядом? Ця думка звільнила мене і весь цей час я живу саме так. Дуже зріла оцінка. Розкажи, як віра допомогла тобі у процесі зцілення? Ми говоримо про період, який тривав дуже довго. ти пройшла через жахливий біль і безліч операцій. Яку роль у цьому відігравала твоя віра? я вірила в Бога, бо народилася і жила у християнській сім'ї. в дитинстві до катастрофи. Віра була обов'язковою частиною мого життя. Чимось, до чого я ставилася як до даності. мої батьки були віруючими. Вона не була для мене чимось особистим. Після катастрофи я почала розбиратися, що означає бути християнкою. По перше, треба було з'ясувати, ким Бог є для мене особисто. Я мала зрозуміти, що я маю розвивати особисті стосунки з ним. Адже до цього я мала лише віру, яка діставалась мені від мами. Вона була прикладом для мене. Я хотіла мати те, що було у неї. Я хотіла бачити Бога так, як вона бачила. Хотіла зрозуміти його з маминого погляду, тому що її віра. Виявлялася в любові та у відкритому серці. І Я зрозуміла, що якщо в мене буде така ж віра, я знайду мир, якого так потребую, і зможу пройти через усе це. Саме так почався мій шлях. Її віра викликала у мені зацікавлення, щоб краще пізнати Бога. Правду кажучи, той факт, що я дивлюся на себе так, пов'язаний з тим, що я дивлюся на себе очима Бога. Він вважає усіх нас цінними. Його не турбує, як саме ми виглядаємо. його хвилює тільки те, що знаходиться всередині наших сердець. Він вклав у нас це і коли ми починаємо дивитися на себе його очима, усе змінюється. про усе це мені розповіла мама. І, знаєте, це дуже допомогло мені. твоя мама дивовижна жінка. Коли я прочитала книгу, я зрозуміла, що без її втручання і участі у твоєму відновленні ти б могла й не вижити. Хіба не так? Розкажи нам Я справді не вижила б від початку. Саме вона була причиною, заради якої я жила. Я прокидалася щоранку, сподіваючись побачити її обличчя. зрештою, я захотіла просто жити. Але без моєї мами я б не була сьогодні тут. Розкажи мені про те, як ти брала участь у шоу Америка шукає таланти. Ти співала й раніше, але не вступала на публіці. Після аварії твій голос змінився. Заради чого ти пішла на телебачення? І якою була твоя участь у цьому шоу? Цікаво, те, що я не сама подала заявку. Одна з моїх подруг записала мене і навіть не сказавши мені. І це знаєте, змінило моє життя. Протягом багатьох років подруга та мій батько казали мені піти на це шоу, але мені здавалося, що мій голос недостатньо красивий для цього. Так він трохи змінився після аварії, але навіть після цього я не вважала себе підходящою кандидатурою для шоу, де потрібно було змагатися з іншими співаками. Я б ніколи не пішла. Але ж моя подруга записала мене, і тоді довелось вирішувати, я цим хочу займатися чи ні. Ніколи не думала, що потраплю в шоу, і тим паче дійду до фіналу. І коли мене взяли, постало питання: то продовжувати співати чи ні? Тепер, коли я пройшла, треба викладатися на всі сто це був один з найдивовижніших моментів у моєму житті, і справа не тільки в тому, що я сподобалася Саймонові, і він почав мене підтримувати справа у тому, що шоу відкрило мені новий шлях ділитися своєю історією і своїм голосом зі світом, надихаючи інших. Я завжди хотіла робити це, але не мала можливості аж до моменту, як потрапила на шоу. І я вважаю, що це для мене стало головною річчю, яку мені дало це шоу. твоя історія дивовижна. Я хочу, щоб наші глядачі знали, що можуть дізнатися про подробиці історії Кечі, замовивши її нову книгу більше ніж мої шрами. Кечі, я дуже дякую, що ти була з нами. Нехай Бог благословить тебе. І вас теж дякую, що запросили. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook – CBN Клуб 700. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Вілл Берк заробляв хороші гроші на угодах вже у 25 років. Та якось один великий договір зірвався. Вілл втратив усе і йому довелося повернутися до батьків. Ось його історія. 28-річний Вілл Берк енергійний підприємець. У 2017-му він відкрив свій бізнес з продажу електроніки. Я завжди любив підприємництво. У мене були зв'язки з людьми, які купували електроніку в штатах, а потім продавали її у всьому світі. Будучи сином пастора, Віл знав, що має давати десятину. Однак ще більше він заробляв, то складніше йому було давати десятину. Мої пріоритети змінилися. Я почав рідше ходити до церкви, винайняв дорогу квартиру, яку не варто було винаймати. Я перестав давати десятину, читати Біблію. А наприкінці 2018-го УІЛ взяв кредит, щоб укласти угоду з великим постачальником. Ця угода виявилася невдалою. Уіл загруз у боргах. Це був темний час мого життя. Мені довелося розірвати договір про оренду на квартиру. Я приїхав назад до батьків. Це не те, чого ти хочеш у 27. Я був пригнічений. УІЛ почав займатися веб-дизайном і вирішив давати десятину зі свого невеликого прибутку. Я вирішив працювати і віддавати десяту частину. Я знову почав заробляти. Це було чудово. До того ж, його бізнес-партнер повернув йому його внесок. Я прийняв це як підтвердження того, що Бог дбає про мене, допоможе в моїй ситуації весь 2019 рік. Уілл працював над тим, щоб віддати борги, відкласти гроші на навчання в магістратурі. Він пройшов перший курс онлайн. Восени а у травні хотів перейти на стаціонарне навчання. У мене були серйозні плани на 2020. -й. Я думав, все це мій рік. але за день до переїзду Віл захворів. Я підхопив ковід. наступні два тижні. Я страждав від жахливого болю та кашлю. Поки віл лікувався, його банківський рахунок зламали. Я спав і постійно страждав від болю. я не міг поїхати. Я не говорив з Богом. Я був злий. Також Віл припинив давати десятину. Та була й світла смуга. На той час мама Віла почала дивитися вранці клуб 700. Він став для мене справжнім підбадьоренням. Мені дуже сподобалася програма. Клуб 700 приніс мені зцілення. Віл вирішив, що знову жертвуватиме, і став партнером СІБІН. Я бачив усе, що робить СІБІН через операцію благословення та обітниці у сироті. Це те, що близько моєму серцю. Вони шукають вирішення проблем для бідних громад. Всі пожертви йдуть на дивовижні справи. Я розумію, що маю брати участь у цьому. Протягом наступних кількох місяців банк Віла повернув 75% його грошей. Вил розширив свій бізнес, продовжуючи навчання онлайн. Незабаром він відновився і фізично, і фінансово. Мій бізнес росте. Нещодавно я найняв першого працівника. Зараз моє становище краще, ніж тоді, коли я, типу, знав, що роблю. Я не можу не бути вдячним. Тепер виїл з надією дивиться в майбутнє і закликає інших довіряти Богові. Ви даєте гроші, очікуючи на те, що Господь збільшить їх так, як ви навіть не уявляєте. Бог це зробить для вас. Ви повинні лише довіритися йому. Бог хоче благословити своїх дітей. Коли ви пам'ятаєте про цей принцип, про те, що він любить вас, він любить вас так сильно, що віддав свого єдинородного сина. Ви повинні розуміти, що він любить давати. Він хоче вилити благословення на вас. А на що він чекає? На ваш послуг. Скажіть, я робитиму так, як хоче Бог. Все, що у вас є, приходить від Бога, і він хоче, щоб ви були добрим управителем. Коли робите так, він відкриває вікна небесні, щоб вилити на вас благословення. Які ви не зможете утримати, віл зрозумів це. Він був у важких обставинах і сказав: Добре, нехай буде так, як хоче Бог, вчинивши так, він відкрив для себе великий секрет. Давайте і дасться вам. Ми називаємо це законом сіяння та жнив. Це не якась схема швидкого збагачення. Це не доказ вашої святості чи чогось подібного. Це принцип, який дав сам Ісус Христос. Ви можете знайти його в Євангелії від Луки. Давайте дасться вам. Ми називаємо його законом сіяння та жнив. Ви активуєте його. Ви не повинні чекати на благословення. Просто скажіть, я активую цей принцип і мені дасться. Якщо ви хочете почати робити так само, то зайдіть на сайт, адресу якого бачите на екрані, і станьте нашим партнером. Почніть брати участь у всьому, що ми робимо по всьому світі. Почніть допомагати українським біженцям чи забезпечувати питною водою бідні села. Беріть участь в організації особливих операцій в допомозі сиротам у проповіді Євангелія по всьому світі. Приєднуйтеся до клубу 700. Для цього не обов'язково робити великі вклади. Навіть найменша сума може змінити чиєсь життя. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, майже 20 років. Обітниця сироті працює в Україні, несучи надію любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі кажуть любов схожа на поле битви Кріс Олсен опинилися між двома воюючими сторонами незабаром вона мала зробити вибір між жінкою яку любила і богом якому служила у дитинстві Кріс Олсен відчула неймовірне відкидання з боку батьків мій батько ніколи не виявляв емоцій коли я намагалася підійти до нього він відштовхував мене фізично Я відчувала що мене відкидають і як жінку і як людину і я вирішила що усі чоловіки такі. Мати підтвердила думку Кріс. Не довіряй чоловікам, вони усі такі. Учись добре, заробляй гроші. Я пообіцяла, що ніколи не вийду заміж і ніколи не відкрию своє серце. батькові. у старшій школі Кріс почала шукати прийняття у стосунках із дівчатами. Моя тяга до жінок почалася з емоційної близькості. Я вибирала красиву популярну дівчину, в якої було те, що я хотіла отримати, і починала маніпуляціями пробиратися в її світ. Насправді я хотіла бути поруч з нею, щоб чувати себе цінною, красивою, потрібною. Кріс відчувала потяг до дівчат в коледжі однак ніколи не переступала межу. натомість зверталася до Бога. Відверто кажучи, я віддала своє життя Господу лише у 23 роки. Але у мене було таке відчуття, що його рука завжди була на мені, що він завжди був зі мною. Проте її віра мала пройти випробування, коли вона потрапила у світ бізнесу. Це сталося на перших зборах в офісі компанії. Я подивилася на інший кінець кімнати і одразу зустрілася поглядом з жінкою, яка сподобалася мені. Я також привабила її. Однак Господь сказав мені, це принесе тобі проблеми. Кріс невдовзі зрозуміло, що для виконання своїх обов'язків їй потрібно контактувати з тією жінкою. Вони почали працювати разом. Ми почали проводити час разом після роботи, спілкуватися. Це перейшло до зустрічі у вихідні. А потім я просто закохалася. Мене привели у світло -збіянок. Я почала думати, я можу одружитися з цією дівчиною. Я кохаю її. Чому б ні? я збережу свої стосунки з Богом та й хто дізнається? Гріх почав водити мене в оману. в серці я розуміла, що мої думки та вчинки неправильні. але я виправдовувала їх. Я часто цитувала її біблію під час наших розмов і якось. Одного разу ми говорили, і я згадала якийсь вірш з писання. Тоді вона просто вибухнула і сказала: замовкни, замовкни. Мені набридло слухати про Ісуса. Я не хочу мати нічого спільного з ним. Я не хочу стати християнкою. І якщо ти хочеш зустрічатися зі мною і не хочеш, щоб я сіла в автівку і поїхала назавжди, ніколи більше не вимовляй його ім'я. Тоді я відчула, що за мене йде духовна війна. Мені було важко вирішити, бо то була справжня битва. Я чула, як Бог каже. Вибирай, вибирай. Зрештою, Кріс зробила вибір. Я не хотіла втратити стосунки з Богом. Не хотіла опинитися в місці, де не чутиму його голос. Не зможу отримувати відповіді на молитви. Я обрала Ісуса, бо Він є кращим. Він досконала любов, Він любить мене найбільше. Коли я обірвала ті стосунки, то зрозуміла, що це кінець. Я викнула усе, що нагадувало мені про них музику, пам'ятні речі, усе, що нагадувало мені про неї. Я обрізала зв'язок і почала шукати Господа. Я хотіла бути з ним і в Слові Божому. Я відновила серйозні молитви. Я почала знову ходити з Ісусом, покаялася у своєму гріху. Більше я так не поводжуся. до того ж, Кріс змогла примиритися з одним чоловіком. Я змогла взяти батька за руку, поцілувати його. І навіть якщо він не приймає цього, це не має значення. Я роблю це, тому що я простила його. У 2009 році Кріс заснувала «Coming Out Again», програму, яка допомагає людям, що опинилися в небажаних гомосексуальних чи трансгендерних відносинах. Кріс ділиться своєю історією, допомагаючи іншим набути справжньої свободи та ідентичності у Христі. Я дуже вдячна Богові, що звільнив мене. відновив мене у первинному статевому положенні. Повернув мені початковий статевий потяг. допоміг мені стати такою, якою бачу мене від народження. Мій шлях ще не закінчений, я йду далі. Я не знаю, що чекає мене попереду, але з Ісусом усе буде добре. Справді усе буде добре, бо його любов безмежна. Нам важко усвідомити, як він любить нас. Кріс пощастило, що вона знала Бога до того, як опинилася у цих відносинах. Вона знала, що його любов більше, краще. Але їй потрібно було зробити вибір. Кожен з нас, незалежно від того, з якими спокусами стикається, має прийти до перехрестя, на якому роблять вибір. Світ чи Бог? іноді він просить нас відмовитись від відносин, які є важливими для нас іноді це бувають одностатеві або нездорові гетеросексуальні стосунки. Це можуть бути різні речі. Може бути кар'єра, яка захопила вас, і ви не можете бути собою. Пам'ятайте, гріх це злочин. бог говорить про це у своєму слові. він каже: якщо ви любите мене, то підкорятиметеся мені. Він закликає нас до іншого, до більш серйозних стосунків з ним. закликає нас зректися різних речей. І він приносить зцілення. Ми повертаємось додому, до серця Бога Отця, де б ми не були, що б ми не зробили. Заклик Божий, заклик Духа Святого звучить у нашому серці і розумі. Ви ніколи не будете задоволені, доки не повернетеся додому, до того, заради чого були створені. Ми говорили, що життя з Богом це не релігія, це стосунки, це єдність серця, розуму і духу. Саме до цього ви й покликані. Якщо ви вдійшли від Бога, раджу вам повернутися сьогодні до нього. Поверніться до Його серця. Він знає, через що ви пройшли, він знає, що ви зробили, і його це не турбує. Він любить вас. Поверніться до нього і в смиренні сповідайтеся перед ним. Ваше серце має бути відкрите, щоб ви могли віддати те, що стримувало вас, і отримати усе, що він приготував для вас. Просто будьте щирі, моліться, Ісусе. Я потребую тебе, ти потрібен мені. Ось де я була, ось що я зробила, прошу пробач мені, наповни мене Святим Духом Твоїм, відчини мені двері, небес. Я хочу бути з тобою. Ми молилися в ім'я Ісуса. Амінь. А закінчимо ми сьогодні словами з першого Коринтян 15. Богові дяка, що він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Нехай сьогодні буде днем перемоги в ньому. Ви завжди будете перемагати в Ісусі. Нехай Бог благословить вас. До скорої зустрічі!